А тут ще ніхто не ходив. Сліди Роні і сліди от зайчика. Роні! Іди далі. Ну йди туди, Роні, іди далі. Ну ти сліди зайця в то не видно. Ось тут сліди зайчика. О, один, другий. Ось там. Ось там слід, там, там. Оце сліди зайчика. І можна по ним піти. Ану, нюхай. Роня, нюхай. Ану, давай, давай. Ну, де заєць? Ну, де заєць? Він же ж по воздуху не може йти, він має по землі ходити, Роня. Він же не літає, заєць, це ж сліди зайця. Ти пішла зовсім в іншу сторону. Ти чого ти наверх дивишся? Наверх нічого наверху нема. Ну. А, ти ж по уткам, ти ж по качкам, а качки літають. Ай, зато вона наверх дивиться. Ну, що наверху нікого нема. Все, у, Рон, у Рон, Роні стрес. У неї заєць літає. Да, Ронька?